Всім привіт! З вами спецпроект Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету. Конкурс на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа».
Мета нашого проекту – це підвищення інтересу до діяльності учнівського самоврядування, залучення до співпраці закладів середньої освіти, провідних спеціалістів у сфері соціального підприємництва з метою врахування всіх сучасних тенденцій, ідей, проєктів у сфері учнівського самоврядування.
Наш конкурс є всеукраїнським. Також поділяється на два етапи. В межах першого етапу ми познайомимось з 10 ліцеями-учасниками, дізнаємось про їхню унікальну історію, заходи, котрі вони роблять, самоврядування та, звичайно, познайомимось з учнями.
В сучасному світі, що стрімко розвивається, освіта стає ключовим елементом успіху. Ірпінський ліцей інноваційних технологій є яскравим прикладом навчального закладу, що не просто йде в ногу з часом, а й випереджає його, готуючи своїх учнів до можливостей і викликів завтрашнього дня.
Тож ходімо знайомитись з закладом.
Зустріч розпочалася зі знайомства з паном Сергієм, заступником директора з виховної роботи, який провів захопливу екскурсію закладом. Ми мали змогу побачити інноваційні кабінети, де учні опановують сучасні знання та навички.
У нас заклад невеличкий, 203 дитини, тому актова зала, відповідно, теж невелика. Тут проходять всі якісь масові заходи, посвята в ліцеїстів, в джуру і так далі. Окрема наша гордість, можна сказати, це наша бібліотека багатомовна. У нас є мета зібрати найбільшу серед закладів навчальних Київщини бібліотеку різними мовами. Тут не тільки українською, польською, англійською, німецькою, іспанською книжки. Щось купуємо самі, щось нам дарують випускники. У нас є традиція, що на випускний вони приходять замість квітів, приносять книги, ну або паралельно з квітами. Дарують, підписують або просто так. Тому така Є мета зібрати тут не лише художні, не лише навчальні, різні, і нонфікшн, і по програмі, і просто якісь цікаві книжки. Учні створили телеграм-бот, через який можна брати, повертати книги. Тобто це без людей відбувається. Прийшли, відсканували, взяли і пішли далі.
Це тобто в вільному доступі, чи мають бути читацькі якісь такі?
Да. Ні, ніяких читацьких, вони всі є база даних учнів, вони приходять, відсканували, взяли книгу, там сфотографували її, потім, коли повертають, то сфоткали, віддали таким чином. Повністю, да.
Це цікаво. А до речі, про посвяту трішки можете розказати, як проходить?
Проходить зазвичай на початку навчального року ми посвячуємо, ну, у нас з 7 по 11 класи, нові діти, які до нас приходять, ну, прям ті, які класами приходять, да, 7 клас, наприклад, там у нас два. Ми для них проводимо посвяту, ну, зазвичай це в якомусь цікавому форматі, або це квіз якийсь. От у нас минулого року була посвята в форматі квіз в стилі Гаррі Поттера. Тобто ми все змішали, да, вони приходили в костюмах, це було, ну, нібито битва між факультетами Хогвартса. Комфортно, розслаблено і так далі. Це саме в такому форматі ми, здається, позаминулого року виграли грант і отримали кошти для того, щоб обладнати цю аудиторію саме в такому незвичному стилі. Це хімічна лабораторія, аудиторія, тут проводять уроки хімії, логічно, да? І великий плюс, що діти не лише слухають теорію, а можуть саме все відтворити на практиці. Бо хімія – це, в першу чергу, практичний урок.
А ми зараз з ним на JavaScript розглядаємо, але
І як вам подобається?
Так.
<laughs> Не дуже варіації. Це добре.
Секрети інформатику любиш?
Да.
Все хорошо. Ви? Також люблю дуже. Так, а вчитель улюблений хто?
То також пан Іван Любомирчик.
А. Пан Іван, привіт.
Доброго дня.
Під час візиту ми також мали нагоду поспілкуватися з пані Наталією, заступницею директора з науково-методичної роботи, яка розповіла про підходи ліцею до навчання та розвитку.
Пані Наталія, дуже приємно познайомитись. Раді завітати до вас в ліцей в рідному вже місті, в Ірпіні. Хочемо вам на саму нашої співпраці передати цей пакунок від Державного податкового університету і сподіваємось на подальше розширення співпраці вже в напрямку і студентського та учнівського самоврядування в подальшому.
Дякую, дуже приємно.
Тоді і одразу кілька запитань. Першим буде про історію ліцею. Які цікаві факти, можливо, не знали учні, або ви хотіли б донести це?
Я би хотіла прокоментувати навпаки те, що знають всі, тому що це наша пріоритетна робота, і, власне, це ми через то і відомі. Отже, заклад було засновано у 2017 році Ірпінською міською радою з метою поглибленого вивчення певних предметів учнями. Зокрема, це інформатика, математика, англійська мова. Перевагами нашими є те, що у закладі, в приміщенні, в кабінеті є 20 учнів. Таким чином, кожен педагог може приділити увагу кожному учневі. Також величезна кількість гуртків, різноманіття їх, спектр їх дуже величезний, оскільки це і, зокрема, точні науки, і гуманітарні, це і творчий напрям, серед яких і робототехніка, шахи, дизайн, театральна студія, величезне різноманіття вивчення іноземних мов, і в результаті ми підлаштовуємося під запити дітей і батьків. І величезна кількість інтенсивів. Що це таке? Коли дитина не мала можливості бути на уроці, вона відповідно до розкладу або за запитом власним підходить до педагога, отримує пояснення повторно, а також на таких інтенсивах ми готуємо учнів до ДПА і до НМТ.
А от під час війни зараз ми живемо в таких умовах. Як ви бачите, можливо, змінюються учні чи щось таке?
<clears throat> Насправді це непросте питання, тому що навряд чи ми знайдемо людей, які не змінюються у роки війни. Це стосується і дорослих, педагогів, це стосується і дітей. Звісно, змінюється, навіть якщо ми не можемо себе бачити збоку, але це впливає. Попри те, діти сконцентровані все одно на навчанні, у нас дуже великі результати. Навчальний заклад займає вже третій рік поспіль першість у підготовці до олімпіад на рівні громади. Наші учні є призерами і переможці обласного рівня олімпіад, вони є учасниками і призери всеукраїнського рівня. Це стосується і наукових робіт Малої академії наук. Зокрема, діти представляють нашу громаду на рівні України і дуже достойно, оскільки є призерами.
Це дуже чудово, що така активна молодь, і сподіваємось перемогу, а вона буде, відповідно.
Так.
І щоб було все гаразд.
Питаннячко до вас як до заступниці директора і, мабуть, в першу чергу, як до викладача. На вашу думку, якби була така можливість додати якийсь інноваційний предмет в розклад ваших учнів, який би це предмет міг би бути? От що зараз, який запит формується з огляду на ваших учнів, на яку дисципліну?
Над таким питанням варто би подумати більше для того, щоб він справді глибинна відповідь така була. Але, ну, можливо, це занадто буде сказано, але я так справді вважаю, що у ліцеї поза межами розкладу, який є на рівні держави, є гуртки, які забезпечують той інтерес, який мають діти. Важливо, аби їм було цікаво. Але запит у дітей різний, і насправді вони в цьому закладі отримують все, що відгукується їм внутрішньо.
Так, це дуже цікаво і насправді класно, що багато гуртків і є різний вибір. От дитина попробувала, їй не сподобалось, вона пішла в інший гурток.
Так, вона може змінювати, вона поки себе не знайде.
І є вибір.
Так, і це нормально, ми дорослі люди, усвідомлені, ми теж змінюємо свою позицію, свої бачення, свої смаки. І діти можуть змінювати гуртки відповідно за інтересами.
Ну і перевага в тому, що це у вас все на одній базі, скажімо так, це на базі закладу.
Так, так.
І не треба додатково гуртків, щоб це робити.
Не потрібно десь ходити далеко, так. Але, щиро кажучи, мені особисто відгукується ще, окрім того, в закладі, окрім результатів і так далі, про те, що діти себе тут дуже комфортно почувають. Справді комфортно, спілкування між педагогами і дітьми є демократичним. Дуже мені відгукується те, що учні сьомих класів спокійно спілкуються з учнями 10-11 класів. У нас немає якоїсь такої перепони. Вони між собою спілкуються, і це пов'язано з тим, що вони відвідують гуртки, вони зустрічаються на певних заходах. Заклад невеликий, вони можуть собі дозволити таким чином. І, ну, справді дуже демократично і добре в закладі, і затишно.
Так. Комфорт дітей і колективу – це теж головне.
100%.
Так. Дякуємо вам за інтерв'ю.
Це наші випускники цього року, майбутні студенти. Це студенти діючі.
Ми з Державного податкового університету, тут ваші сусіди. Скажіть, будь ласка, за що ви любите свій ліцей? Декілька слів буквально.
В першу чергу за комфорт, за гарне навчання і за наших викладачів.
Можливо, є улюблений викладач.
Так, звичайно, є. Це, напевно, пан Іван, пан Сергій та пані Наталя. Це наші викладачі інформатики та історії.
То ви готуєтесь вже, дивлюсь, до іспитів.
Так, звичайно.
А який буде четвертий, здається, так, предмет на НМТ обрали?
Так, я обирала англійську.
Ага.
Ой, я добре знаю цей предмет.
Ви любите свій ліцей? Чому ви обрали саме його?
Ну, мені подобаються вчителя, атмосфера і друзі.
Також атмосфера подобається, тут часто різні заходи цікаві.
Там,
А от з нещодавніх заходів, який вам запам'ятався найбільше, можливо?
коли до нас посол
Я забула.
Ватикану, здається, приїжджав.
Ага, була цікава зустріч.
Да, було цікаво послухати, і сама лекція йшла на англійській мові, і дуже круто, що ми розуміли англійську мову, і учні задавали питання.
Да.
Це було дуже круто.
Такий простір вільний, учнівський. Тут проходить Speaking Club англійський, і, в принципі, він відкритий для користування учнів. Тобто щось роздрукувати, чи просто посидіти, щось планувати, якийсь, може, захід, поговорити. Можуть прийти з вчителем чи самостійно сісти і тут попрацювати. В тому числі самоврядування тут займається своїми питаннями також.
Я думаю, тут комфортно працювати.
Комфортно, ну і має бути такий простір, де просто сісти, не в коридорі може щось, ну, обговорити, да, сісти, ну, закритися, може поспілкуватися. Є проєктор, так само може підключити дошку, все необхідне. Ну, плюс ще плануємо дооснастити його ще.
Так. А практикується таке по типу переглядів фільмів, там.
Практикується, ну, під час навчання не багато, часу немає багато, але, от, наприклад, наступний тиждень, от ми на цьому вже закриваємо всі контрольні, ну, більшу частину. Наступний тиждень у нас буде такий вже в вільному форматі, різні заходи, розважання, наприклад, там буде спортивний захід на набережній забіг, тобто ми кожного року організовуємо свій забіг з медалями, з кубками, все таки для всього ліцею нашого. Різні квізи, вікторини якісь там, і в тому числі там перегляд фільмів. Тобто у дітей, ну, у кого немає хвостів, хто не закриває контрольну, ми просто в 1-4 сідаємо, на екрані показуємо там якісь науково-популярні чи якісь там ігрові фільми.
Так, я зрозуміла.
Там VR-окуляри можемо показати, там теж щось показати їм цьому.
Основною у нас відбулася зустріч з учнівським самоврядуванням, що дало нам змогу зрозуміти, як учні активно долучаються до життя ліцею та впливають на її розвиток.
Шановну спільноту ліцею, приємно з вами познайомитись. Видно, що ви дуже активні, видно, що ви креативні, насправді. І ви навчаєтесь в такому середовищі, яке формує та сприяє вашому розвитку. Мені цікаво дізнатися про вашу структуру самоврядування, чим ви займаєтесь і зараз, можливо, над якими проектами, конкретно ініціативами опікуєтесь.
Дякую. Наша структура поділяється на декілька гілок. Основна гілка – це команда президента. Тобто у мене є своя команда, яка допомагає мені зі всіма проектами у їх розв'язанні, вирішуванні та організації. Також у кожного класу є лідер класу, який входить також в самоврядування як окрема гілка. У кожного класу є лідер самоврядування. Ми деколи збираємося і обговорюємо питання, що Я типу, міг розуміти ситуацію у всьому ліцеї від кожного класу, від кожного лідера. Також є креативна команда самоврядування, яка допомагає нам з креативними рішеннями, з дизайном і так далі.
Я так розумію, що у вас така переважна команда квіточок, дуже гарні дівчата.
Так.
Як тобі взагалі бути посеред них? Підтримуєш чи підтримує тебе твоя команда?
Так, звичайно, ми співпрацюємо одне одному, якщо якісь питання, всі вирішуємо, злагоджена робота.
Давай презентуєш дівчат. Розкажи по пару слів.
Марія відповідає у нас за дизайн всяких презентацій, постів, шаблонів. Надя відповідає у нас за текст разом із Мариною. Вони готують текст, його редактують, щоб він виглядав правильно, стилістично гарно написаний. А Марія відповідає за вигляд, за презентації, за пости і за їхній дизайн.
О, дівчатка, ви як ті, хто безпосередньо займається оформленням, скажіть, як вам в цілому дизайн вашого ліцею? Надихає чи хотілося б внести якісь свої правки?
Взагалі, мені здається, що сама атмосфера дуже сильно впливає на мотивацію учнів навчатися. Та ну, саме мені дуже подобається дизайн нашого ліцею, як оці там зони відпочинку, шафки там і взагалі там різні малюнки на стінах та таке все.
Тобто є команда президента, є президенти в самих класах. Правильно я розумію?
Так.
А як от відбувається ця от, ну, я не знаю, можливо, у вас є в положенні, чи де прописані там повноваження президентів класів і президента саме тебе?
Мої повноваження прописані в статуті, а повноваження президентів класів ми проговорювали з ними. Тобто, коли кожен клас вирішував свого президента, у них були певні задачі і певні завдання, які повинні виконувати протягом року, протягом їхніх повноважень.
Мгм.
Тобто, це вони повинні, у нас є чат спеціальний в Телеграмі, куди публікується вся інформація для поширення між класами. Вони проводять опитування посеред своїх класів, вони приходять на збори, які ми влаштовуємо, і ну, якби є посередниками своїх учнів у своїх класах, кажуть їхню думку на рахунок якихось предметів.
Знаю, що у вас є традиційні заходи. Зокрема, ми вже багато чули про традиційний забіг, який відбудеться вже от-от, зовсім скоро. І знаю, що безпосередньо ти долучаєшся до нього, долучаєшся як президент до організації. Розкажи трошки детальніше.
Так, 29 числа, наступний четверг, у нас відбудеться щорічний забіг.
У якому, я надіюся, приймуть всі учні еліту. Ми будемо біжати дистанцію в 3 кілометри на набережній Ірпіня. Це забіг, ми його робимо вже не вперше. Це вже другий рік ми проводимо цей забіг, і це вже будується як в нас традиція така. Завершаємо навчальний рік з такої пробіжки, можна сказати. Для кого як.
Як взагалі учні до цього доєднуються? Охоче чи все ж таки якось треба їх стимулювати до цього?
Це залежить від самих учнів. Тобто є деякі, які взагалі без питань, яким це цікаво, які доєднуються, навіть їх не потрібно запрошувати. А, звичайно, є ті, яких потрібно стимулювати. І я думаю, 100% є ті, які взагалі на нього не прийдуть. Ну, бо всі люди, у всіх різні думки на цей рахунок, і всі по-різному думають. Не всі навіть спортивні. Деякому просто не хочеться бігати, і він і не прийде. А дехто займається спортом, і для нього це як просто зарядка.
Скажіть, будь ласка, що для вас самоврядування і яку навичку ви можете з цього взяти?
Як на мене, самоврядування – це насамперед контакт учнів з адміністрацією і з вчителями. Тобто ми за рахунок самоврядування можемо почути думку кожного учня на якийсь певний рахунок, бажання учнів та проблеми, які у них виникають під час навчання. Ми можемо ефективно комунікувати з адміністрацією і швидко вирішувати ці питання.
Я вважаю, що це, напевно, можливість впливати на розвиток нашої школи, на розвиток її там, наприклад, в соціальних мережах, щоб більше про неї дізналися, бо, ну, ми до цього прикладаємо руку, так сказати.
Взагалі дуже гарна можливість навчитися працювати в команді, адже коли команда близько 15 чоловік, якось знаходити спільну мову, аби кожен відповідав за якусь свій напрямок діяльності, доволі важко. І це, ну, доволі круті софт-скіли, які, мені здається, будуть в нагоді в майбутньому. І також, як вже сказала Марія, це можливість впливати якось на зміни в нашій школі і приносити якусь своє бачення, як ми можемо далі розвиватися.
Як сказала Надя, це теж можливість більше комунікувати з учнями нашої школи, з адміністрацією. Це також можна робити свої внески в розвиток навчання і школи взагалі.
Як ви взагалі дізналися про наш проєкт на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа» і чому вирішили долучитись?
Дізналися ми від нашої активної та гарної адміністрації. Вони порадили нам приєднатися до цього проєкту, що ми залюбки зробили. Чому ми вирішили приєднатися? Бо наше самоврядування – це активна спільнота, це активні учні, які бажають щось робити, бажають змін і Є дуже креативними, у яких дуже багато ідей, які здатні їх реалізувати. Наші ліцеїсти неодноразово приймали вже участь у таких схожих проєктах, Upshift, хакатони різні, вигравали багато разів, багато створювали різних проєктів. Тому це для нас не вперше, і кожна можливість це цікаво, і ми хочемо спробувати свої сили.
Ну і в продовження цієї теми, вже незабаром от-от фінал. Скажіть, чи є у вас вже концепція того проєкту соціального підприємництва, яку ви будете нам презентувати? Ну, не нам, а журі.
Так, наразі є ідея, і ми її поки допрацьовуємо. Сподіваюся, гарно її презентуємо.
Ми сподіваємося, що у вас все вийде. Зичимо вам удачі. Дякуємо вам за ґрунтовне інтерв'ю. Було цікаво вам поспілкуватись.
Дякую.
Передаємо привіт податковому від
Ірпінського ліцею інноваційних технологій.
Наостанок ми відвідали укриття. Крім того, що воно забезпечене усіма необхідними засобами безпеки, укриття функціонує не лише як безпечний простір, а й як повноцінний спортивний зал, демонструючи практичність та багатофункціональність.
Да, тут абсолютно безпечно, і це, ну, укриття працює на весь мікрорайон, тобто воно як офіційне укриття. І діти, ну, головне, що діти не переривають навчання, бо тривоги часто, сьогодні була тривога майже кожного дня, якщо б, ну, зупиняли навчання, ми б не все не встигли. Так, в принципі, ми майже без навчальних втрат весь рік завершили.
Ірпінський ліцей інноваційних технологій – навчальний заклад, який дає фундаментальні знання своїм учням, які є запорукою успішного майбутнього.
А тут майбутнє починається вже сьогодні. Сьогодні ІЛІТ став останнім учасником конкурсу на найкраще учнівське самоврядування покоління Альфа.
Наша команда проїхала понад 3895 кілометрів, понад 55 годин у дорозі, але ми відвідали 10 вартих уваги, цікавих навчальних закладів, які вже зовсім скоро зійдуться у фіналі нашого проєкту 27 травня, де презентують власні проєкти соціального шкільного підприємництва. Тож зичимо успіхів і до зустрічі!
До зустрічі!